Ladies and gentlemen, I agree to all of you and would like to remedy one injustice right away. This panel discussion is called David on the Dnipro. I consider it as Я хочу сказати, що з поваги до того, що ми всі і наші люди роблять рішучість була Продемонстрована на всіх берегах не лише Дмитра, Дніпра, Шпреї, Сейна, Потока, Потомака, Вісли. І тепер ми всі Цілий вільний світ. немає альтернативи, крім перемоги над Голіафом, який прийшов знищити наше життя. Бути давидом. Бути давидом означає боротися. І ми боремося. Бути давидом, мати пращу, з якою треба перемогти. Ми не маємо ще Давидової пращі з Ізраїля, але я сподіваюся, що це лише тимчасово. Хочу подякувати потужній підтримці, грошима, зброєю. Дякую Олафу, дякую Емануелю, які тут присутні на цій панелі. Дякую всім нашим нашим партнерам, які присутні тут у Мюнхені, Сполученим Штатам, Британії, всім країнам Європейського союзу. Та всім з цілого світу я вдячний кожному, хто дає, дає пращу українському Давидові. Дякуючи, які російський Голіаф вже почав втрачати рівновагу. Дуже дуже дякую Дуже дякую. Ми бачили минулого року що він впаде вже цього року однозначно. Ми можемо це разом досягнути, так як це зробив Давид. Ми можемо забезпечити, щоб альтернативи нашій перемозі не було. Але не має бути альтернативи нашій рішучості, рішучості всіх нас на Дніпрі, на шпреї, на сейні, на темзі, по потомаку, віслі, Тібрі, Дунаї, і всюди. у всіх частинах світу де цінують свободу більше більше, ніж змилування тирана. Минулого року, коли я був тут. На конференції у Мюнхені я шукав цю спільну рішучість. Україна відкрито говорила світові. Ми будемо боротися за нас у випадку, якщо Росія почне повномасштабну війну. Я хотів чути від світу Україно, Ми будемо з тобою. На жаль я почув це лише після того, як російські ракети вдарили по нашій землі. Після того як російські танки перейшли наші кордони після того, коли Путін перейшов і знищив всі альтернативи, поставивши питання, ми чи він Ви вже відповіли у, у назві цієї конференції, цієї панелі. Голіаф шансів немає, але на жаль, він має потенціал. На жаль, він намагається купити додатковий час, торгуючися зі світом. На жаль, він повинен знищити багато життів, і тому нам потрібно поспішити. Нам потрібна швидкість, швидкість наших домовленостей. наших поставок для того, щоб посилити нашу пращу швидкість рішень щоб обмежити російський потенціал, немає альтернативи швидкості, тому, що це швидкість від якої залежить життя. Відтягування завжди було і досі є помилкою. Поки ми ведемо переговори, як посилити свою оборону сучасними танками. Кремль думає, як задушити Молдову. Коли ми переконуємо, що Україні потрібні сучасні сучасна бойова авіація. Росія вже переконала іранський режим і результатом вже є не лише летальні іранські дрони в українському небі, а щось чим Кремль за це заплатив. Ви впевнені, що це лише гроші? чи світ буде стикатися з збагаченим іранським режимом? До якої міри 90, 92 відсотки чи 100? Я впевнений, що ніхто не хоче щоб на близькому сході і в районі Перської затоки нам прийшлося знову говорити про нові санкції терористи знову намагаються звикнутися з тими і адаптуватись до тих санкцій і обмежень, паралельний імпорт, танкери, які йдуть морями, Чи ми повинні бачити вплив цього. Нелегального перебутку Росії у спробах знищити вашу політичну систему і міжнародні інститути дестабілізувати ваше соціальне життя дезінформаційні кампанії проти ваших людей ескалація у тих регіонах, які чутливі для вас, Олевейс, фокзампол Лівія. Лівія, наприклад, Малі, Центральна Африканська Республіка, де Росія має вплив. що очікує Сирію? Нічого доброго, як і багато інших народів, ви, не зможете спочити це не лише про Україну, суть в тому, що Голіаф повинен програти. і цьому немає альтернативи тому, що Кремль може знищити безпеку, і всі, хто представлені тут у Мюнхені, якщо вони відкладатимуть своє рішення, це ресурс путінської диктатури, на якому вона живе. так було роками. Чим довше переговори ведуться про збільшення європейського союзу. тим більше деструктивності Кремль переносить у сіру зону між євросоюзом та Росією. Чим голосніше говорилося, що потрібно чекати, поки Україні дозволять вступити у відкриті двері НАТО, тим агресивнішою ставала російська політика. чим довше було мовчання щодо Криму на глобальному порядку денному. тим сильнішим ставав російський реваншизм. Чим більше світ сперечався, які санкції і коли вводити проти Росії, тим сильніше ми ставали амбіції Кремля. Чим довше ми в Україні, у Європі, у світі не мали єдності, тим більше ілюзій мала Росія. зараз це все виправляється так як минулого року я пропоную діяти негайно. Але на відміну від минулого року, я маю найбільш переконливі аргументи наші досягнення чи ми можемо відвести російські удари? Так чи ми можемо захистити наших громадян від російських ракет? Звичайно, чи ми можемо звільнити нашу землю? 1891 доказ цього існує, і це саме стільки сіл, міст, міст містечок ми змогли звільнити від російської окупації. Чи ми можемо відновити безпеку у чорноморському регіоні і продовольчу безпеку у світі? Ініціатива Чорного моря, гуманітарна ініціатива зерно з України є переконливими. Чи зараз час бути для України частиною європейського союзу повноправним для більшості європейців. Це вже не питання. Ми вже здобули статус країни-кандидата. Ми вже готуємося почати переговори про членство. Ми вже поєднані з європейською економікою, логістикою та енергетикою. Немає альтернативи українській перемозі. Немає альтернативи Україні в Євросоюзі. Немає альтернативи Україні у НАТО. Немає альтернативи нашій єдності. Тому. Немає і не буде альтернативи того, щоб позбутися російської агресії остаточно звільнити землю, звільнити людей. Тому що кожне місто, містечко і село це люди, які є в полоні. не можуть люди бути питанням компромісу. Ми повинні звільнити Україну і Європу тому, що коли російська зброя стріляє по нас, вона вже націлена на наших сусідів. чи може Європа бути питанням компромісу? Ні, ми повинні звільнити від російської агресії потенційно кожну європейську інституцію та кожну сферу світової економіки. бо лише тоді буде шанс на свободу і розширення нашого кордону на схід чи може свобода бути темою компромісу? Ні, і це впевнений, ні. Я впевнений що ми можемо бути переможеними не лише над путіном, але над путінами не лише Путіном у Росії, але навколо цілого світу. Чи це не буде доказом Сили ідеї свободи однозначно буде, пані та панове. Рішучість ніколи не була абстрактною. Давид переміг Голіафа не розмовами, а силою своїх дій. сміливістю і пращою. Сміливість у нас є і її нам достатньо не лише в Україні, але у всій нашій коаліції перемоги стоща повинна ставати сильнішою, прямо вже так. Щоб наступного року ми зустрілися тут у Мюнхені, на першу післявоєнну безпекову конференцію фрі умовах вільної України, вільної Європи, вільного світу. Олаф, Емануель всі мої друзі. Олаф Еммануел. Всі друзі, я думаю, ви правильно мене зрозуміли. Я дякую вам. Дякую вам за вашу увагу. Ви, Давиди вільного світу. Ми, об'єднані Давиди цього світу, повинні перемогти путінів розкиданих по всьому світу. Слава всім, хто сьогодні на полі бою, слава Україні.